Богдана – юна художниця. Малюванням захоплюється іще з дитинства. У дев'ять років пішла в арт-школу, а вже у дванадцять здобула свою першу перемогу у всеукраїнському конкурсі учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої».
Я випускний клас, четвертий, і цього року ця «Борітися, поборете» моя картина, це також йде на дипломну. І я дуже рада, що моя виграла вона. <laughs> Я була дуже вдячна. Ну, насправді, я її намалювала за два тижні, і це, це насправді і дуже швидко, і ну, я дуже схвильована.
Змагання художників присвячене Шевченківським дням.
Це обласний конкурс, присвячений Шевченкіаді. Так як у нас країна наша піднімається з руїн, завдяки оцій такій великій нашій, можна сказати, вітчизняній нашій війні з російською навалою. І ми ще більше згадуємо слово Шевченка, який був нашим великим пророком.
Тож до своєї картини кожен юний художник мав обрати влучні слова з творів Тараса Шевченка. Богдана обрала «Борітеся, поборете». Вони повністю відображають сенс її роботи. Картину виконала у техніці живопису, малювала гуашю. В основі три кольори – червоний, чорний та білий.
Внизу картини мама з донькою, і там вони якби моляться Богу, щоб наші воїни перемагали русню.
Разом із Богданою цьогорічних переможців десятеро. А сам конкурс проходить на Хмельниччині вже двадцять один рік поспіль. За цей час майже чотири тисячі дітей з області взяли у ньому участь.
Цей конкурс проходить вже понад двадцять років. Він має вже свою історію, свої традиції. У нас в області проводиться третій етап всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, а четвертий етап відбувається в місті Києві. В Києві ми представляємо в Києві десять кращих робіт з образотворчого мистецтва.
Дітей відзначили грамотами та заохочувальними бонусами – термочашками. Церемонія нагородження пройшла у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини. тридцять третій канал.